Дорогі друзі, радий вас усіх вітати. Наступає 17-та неділя після П'ятидесятниці. Наразі це вже жовтень місяць. І за Божественну літургію ми чули уривок із Євангелія від Луки з 5 розділу. Як ми вже можемо помітити, читання з Євангелія від Матвія, воно вже закінчилось в цьому богослужбовому році, і зараз наступає вже читання з Євангелія від Луки. В наступні тижні ми будемо якраз спілкуватися і розглядати саме уривки із цього Євангелія. Сталося так, що коли Ісус стояв біля Генісарецького озера, навколо нього зібрались люди і слухали Слово Боже. І Ісус побачив два човна на березі озера. З них якраз зійшли рибалки і мили свої сіті. І Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, і попросив господаря трохи відплисти від берега, а сам сів і почав з човна навчати натовп, який стояв біля води. Скінчивши говорити, Ісус сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закинь сіті, і зловиш багато риби». Симон відповів: «Учителю, ми тяжко трудились цілу ніч і нічого не зловили. Але якщо ти скажеш, я закину сіті». Зробивши так, вони зловили дуже багато риби, аж сіті почали рватися. То гукнули вони своїх товаришів на іншому човні, щоб ті допомогли їм. Ті підпливли, і обидва човни так наповнились рибою, що мало не почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до Ісусових колін і вигукнув: «Залиш мене, Господи, бо я чоловік грішний». Петро казав так, бо всі, як і інші, хто були з ним, він був приголомшений такою рибальською здобиччю. Так само вражені були й Симонові товариші Яків і Іоанн, Зеведеєві сини. То Ісус сказав Симонові: «Не бійся, відтепер ти ловитимеш душі людські». Вони витягли човен на берег, все полишили і пішли за Ісусом. Щойно почутий уривок – це про покликання перших апостолів. Якщо ми почерпнемо інформацію з усіх книг Нового Заповіту, а не лише з Євангелія від Луки, то дізнаємося, що перші чотири учні – це дві пари братів, що були рибалками. Це Симон, якому Христос дав друге ім'я, а по суті це прізвисько Петро, Петрос по-грецьки, або по-єврейськи Кіфа, тобто міцний як камінь, як скеля. Його брат Андрій, це вже його власне ім'я грецького походження, і також два інших брати – Іоанн і Яків, батька яких звали Зеведей. І ось Христос обирає собі учнів, які в майбутньому мали бути здатними проголошувати Євангеліє, благу звістку про те, що Бог дає прощення і спасіння через смерть і воскресіння свого Сина. І Христос, як ми бачимо, не підшуковував для цієї справи людей заздалегідь готових.
Він згоден цих людей готувати, виховувати для цієї місії. Здавалось би, коли ти знаходишся в такій ситуації, коли ти можеш вибирати, то вибирай найкраще, вибирай найбільш пригодне для тебе, найбільш пристосоване для того, чим ти хочеш займатися. Але Христос, як ми бачимо, так, Він вибирає ті, хто буде здатний нести служіння апостольства, але не зразу, не зразу здатних, не зразу готових Він вибирає. Господь не шукає чогось чи когось уже готового. Він всіх нас в процесі нашого слідування за Ним вдосконалює, а по суті, мабуть, і створює. Саме тому і так важливий цей процес, коли ми йдемо за Христом, цей процес, коли ми крокуємо за Ним крок за кроком, слід у слід. Тому що саме на цьому шляху ми і відбувається оце наше удосконалення. Безумовно, важливим є той факт, що перший крок в цьому покликанні, на цьому шляху завжди робить Господь. Але без дієвої участі людини це покликання ж може бути дуже просто проігнороване. Воно, дуже важливо, воно не буде анульоване. Тому що Бог, як пише апостол Павло в посланні до римлян, Бог ніколи не змінює свого рішення про свої дарунки і про свої покликання. Але це покликання стане подібним, наприклад, квитку на автобус або квитку на якусь виставу, який є цілком дійсним, тому що за нього заплачена повна вартість. Але ним своєчасно ніхто не скористувався, і через певний час цей квиток втрачає свою цінність. Він дійсний, але він вже не має жодної цінності. Також на думку приходять слова Христа з Євангелія від Іоанна. «Ви мене не вибрали, то я вас вибрав сам і призначив, щоб ви йшли і приносили плоди вічні». Бути обраним Богом в біблійному сенсі цього слова – це вже значить не належати собі в повній мірі. Бо не дивлячись на те, що ніхто в тебе твого життя не віднімає, тобі все частіше доведеться робити і казати не те, що хочеться, а те, що необхідно сказати чи потрібно зробити. Тобі буде хотітись одного і від свого природнього бажання, і навіть від своєї гріховності, але ти вже розумієш, що ти не маєш права зробити лише те, що ти хочеш. Ти не маєш права сказати лише те, що ти забажаєш. Ти повинен себе завжди співвідносити з тією справою, за яку ти взявся, до якої ти покликаний, і з тими людьми, заради кого ти це робиш. Той, хто відгукується на Божий поклик, стає людиною з начебто зв'язаними руками. До речі, елементи священничого облачення при їх символічному розумінні, вони ж нагадують носію їх саме на це. Ну, наприклад, єпитрахіль. Так, то, що носиться на шиї у священника, ну це наче ярмо, пам'ятаєте, благе іго, як пише апостол Павло, Христове.
що надягається на шию, знаєте, ну, наче ярмо якоїсь в'ючної тварини, якогось віслючка, що везе Христа в Єрусалим. Поручі, які надягаються на зап'ястя, це наче кайдани, вони повинні нагадувати, що твоя воля, воля того, хто їх носить, вона повинна бути зв'язаною. Ну, очевидно, що всі ці літургійні предмети, вони мають цілком історичне походження і на початку мали виключно утилітарне значення, але зараз, втративши своє практичне значення, вони покликані нагадувати і спонукати до більш глибокого і, ну, якогось мотивуючого розуміння. І разом з тим, звершуючи благородне і жертовне служіння людині, легше від інших виростити у собі відчуття персональної особливості і обраності. Не особливості того, що ти робиш, а особливості самого себе. Щось подібне колись сталося із старозаповітним народом. Але і народ нового заповіту, як ми бачимо, також не звільнений від цієї спокуси. Вирішення цієї спокуси лежить в площині розділення особи і її справи. Долучаючись до виконання Божої справи, особисто я автоматично не стаю особливою людиною. В мені залишаються гріховні схильності, побажання, моя незрілість людська, які в кінці кінців і виявляють і мою особисту недосконалість, і нерідко лише ганьблять діло Боже. Тобто нерідко діло Боже, воно звершується не завдяки мені, який начебто над ним працює, а всупереч тому, який є я. Такий спосіб думок, сподіваюсь, утримає кожного з нас від ще більш некритичного ставлення до себе. Окрім загальних роздумів про покликання, здається важливим приділити увагу і тому діалогу, який Христос веде з тоді ще своїми майбутніми учнями. Вони, як ми пам'ятаємо, були рибалками. Ну, не якимись там любителями порибалити у вільний час, це не було їх хобі. Вони були рибалками в промисловому обсязі, це була їх щоденна робота. І це була робота надважка, це була робота виснажлива. Вона не спонукала до якихось там високодуховних роздумів, ні. Перед розмовою з Христом вони всю ніч провели в човнах, але жодного улову не було. Це вкрай неприємна ситуація для рибалок. Ти нічого не впіймав, нічого буде і продати. А і цю неприємність доповнює ще й неочікувана пропозиція Христа, що їм потрібно ще раз вийти на озеро, на глибину і закинути сіті. Для професіоналів рибальства, якими були апостоли, ну це звучало як глузування, вибачте. Особливо після безплідної ночі там на воді. Але, <laughs> і оце але найважливіше в цій ситуації, апостоли, ще тоді майбутнє, сповняють себе довірою до слів Ісуса і роблять те, що виглядає і неможливим і, скоріш за все, безрезультатним. Тут дуже важливо звернути увагу на те, що не хтось їх сповняє цієї віри, а вони самі вирішують себе сповнити цієї віри. Тобто апостоли не чекають, що вони колись хтось їх наповнить цією довірою до Христа, начебто вони якісь пасивні учасники цих особистих відносин з Богом. Ні, вони самі в собі генерують цю можливість довіряти словам свого вчителя. І ось в таких ситуаціях інколи виникає конфлікт між нашим людським досвідом і довірою до того, що нам каже Господь. Досить часто християнам, чиє життя присвячене Богу, не доводиться робити вибір між власним розумінням і власним бажанням того, як я хочу вчинити в тій чи іншій ситуації, і між Словом Божим. Але коли все-таки щось подібне виникає в нашому житті, тобто потрібно зробити вибір чи власного досвіду і власного розуміння, чи того, що каже Господь, то віра і виявляється у нашій готовності зробити те, що нам пропонує Господь. Навіть якщо це нам здається безнадійним і нездійсненним. Ніч, необхідний час для ловлі риби, він минув. Всі обставини, здавалось би, несприятливі для риболовлі, але Симон сказав: «Нехай обставини проти нас. Але за твоїм словом, Господи, ми постараємося іще раз». І коли Ісус запропонував рибалкам закинути сіті, яким би втомленим не був Симон, він був готовий спробувати щастя іще раз. Власне, нещастя багатьох людей і полягає в тому, що вони складають руки тоді, коли їм потрібно було зробити іще одне зусилля. Можливо, не декілька, можливо, навіть одне зусилля, а вони цього не роблять. Занадто часто ми чекаємо на щось, тому що нам час здається несприятливим. Як зараз модно казати, не на часі. Це не про нас. Якби ми чекали ідеального збігу обставин, ми б взагалі ніколи не розпочали і не зробили б жодної справи. Якщо ми хочемо навчитись довіряти Богу та побачити, як Він діє в нашому житті, ми повинні повірити Ісусу на Слово, навіть тоді, коли Він нас закликає зробити неможливе. В такому випадку ми приречені, саме приречені на успіх, але не тому, що ми відважні і сміливо кидаємо виклик обставинам, а тому, що ми із сумлінням і смиренням виконуємо те, що нам каже Господь. Нехай всемилостивий і всещедрий Господь обділить нас рішучістю, мужністю, мудрістю. Будемо намагатись в собі виростити ту довіру до Господа, яка буде сильніша і нашого остраху, і обставин, які дуже часто бувають проти нас. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами. Просимо всіх підтримати це відео. Це допоможе нам в майбутньому більш старанно і натхненно працювати задля спільної користі. Дякую вам і до зустрічі.